І всім привіт, мої любі друзі, з вами знову я, MrYrosMan. І сьогодні ми з вами будемо грати в Lucky Sky Wars в Майнкрафті. І п'ять, чотири, три, два, один і вперед. Так, беремо ось так, беремо ось так. Беремо ось так, ось так. Ендер жемчугу. Мені потрібно ендер... Не мій клон. Це не мій клон, ви що, не бачите, який в мене скін? скін? <clears throat> Так. Окей. Блін, тут всі далеко, а в мене тімейта що нема, чи що? Та блін, щось я якось неекономно будуюсь трохи. Я сподіваюсь, тут ніяких снайперів нема. Зараз ніхто мене не заснайперить. Так. У нас дванадцять сендстоуну. А, ні, у мене є teammate. Супер, я не один. Я думав, я вже один залишився. Так, далі будуємося. Так, у нас ми майже в центрі. Мені б жемчуги просто. Позаріз жемчуги треба. Блін, у мене мінус teammate. О, яблуки зато. Та блін, віддайте мені мої яблуки. Яблука. Так, нам потрібно підсвітку би зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, хілка? Блін, якщо зараз мене хтось побачить. Мені кранти. Мені б вже... Мчуг. А скільки нас взагалі? А, нас два гравця, я зрозумів. Опана! Ну ти попав, мужик. Оба. Здорово. Перемога! Якось дуже швидко навіть. А, я не зрозумів. Я його вбив чи ні? п'ять, чотири, три, два, один. І раз, два, три, гоба. Ай, дігрі, дігі, дай, барабдабатарататай. Давай, давай, ламаємо, ламаємо. Блін, ну така ж. Ну, блін, ну, гріх. Є! Щі! Опа. Ні, ну друзі, ну гріх, якщо я туди не шмальну зараз. Є. Ух ти! А там його teammate, схоже, помститися хоче.
Мужик, ну. Блін, ну тобі не вигідно по мені шмаляти. Чому? Тому що ти тупо будеш... Ай-яй-яй-яй-яй, да ну вас нафіг. Ай, да блін, дійсно, ну вас нафіг. І сам же... Да блін, ну. Ну вони, в принципі, хіленькі. Ах ти ж! А цей не спить і не дрімає. Цей козак не спить і не дрімає. Як по тобі попасти, а? Розкажи мені, як вас... О, все, супер. П'ємо зцілення. А, це він випав. Ти що, лох? А ні, він не лох. Він тут. Е, лох. Давай. Ну, мужик, ну. Я тобі співчуваю. На майбутнє так не роби. Хотів так... А, і все? <laughs> Перемога! У-ху! П'ять, чотири, три, два, один. Вперед! Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так, далі ламаємо швидко лакі-блок. Може ендержемчуги падуть? Ні. Не випали. Угу. О, мужик, тобі тут треба допомога, я бачу. Давай. Допоможе ЗСУ. О, давай, давай, давай. Дропни, дропни. Мужик, дропни. Сенки. Куди йдемо? Розповідай. Нащо тобі треба було сюди йти, ну? Слава Богу, він мені хоч дропнути встиг ендержемчуг, бо я б тоді взагалі б бомбив, якби це сталося на моїх очах. Так, тихо. Значить, це ми сюди, це ми одягаємо. А скільки... Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Обана. Що у нас? Угу. Мужик. Ну, іди ти до лішого. І ти йди до лішого. Не до вас взагалі. А то, знаєте, зараз у них там яйця, все таке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут краще втікати. Ага, бувайте. Бувайте здорові. Якісь тут нещасливі трошки лакі-блоки. А підсвіточку можна, тому що я нікого взагалі не бачу. Ну, центр буде завжди цікавим місцем. Три команди, чотири гравці. Ого! Це б спалити, але немає чим. Опа, на яблучко. Якась залізо. Ох ти ж. А я там бачу людей. А може, поки в мене два жемчуги. Ладно. По пожаліємо. Тому що я їх поки не бачу. Якісь нещасливі лакі-блоки. Мужик, здорово. Бувай, мужик. Та блін, давай будуватися, а потім поїмо. Блін, невже ніхто на центр не хоче? Мужики, ну ви ж зараз там помрете. Невже краще померти, ніж до мене піти? Ну мене ж легко вбити, ну. Як хочете. Опана. А там я бачу ймовірного супротивника. А, це лакіблок файний дуже. Угу. Яблуки. Ох ти. Блін, мені підсвіточку. А, ей, без підсвіточки бачу, що там ворог. На. Далі. То далі. Якби я... Так, це мідблок, добре. А я не бачу гравця наступного. Я не бачу ще гравця. Я тупо їх не бачу. А, стоять. Здається, бачу.
На нафіг. В сенсі? А, я його не вбив. Блін, так легше. Фу, перемога. І п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. І ось так, ось так. І нам ендержемчуга. Добре, блін. Тімейта треба рятувати. Тімейт, тікай, тікай. Тікай, я скажу тобі. Тікай, я скажу тобі. Тікай. Блін, що за тімейт? Що із-за нього треба думати? І за себе. Давай. На! Пішов на мене він, ага. Не дочекаєшся, давай. Хто там твій тімейт? Та блін. Розкажи мені, блін. Якого дідька в мене тімейт? Що за фігня? Це lucky block. Ой. <laughs> Блін. Я злякався, я, блін, дивлюсь. Ой. <laughs> Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую за перегляд. Всім е- бувайте!